Під час війни нам усім важко психологічно та емоційно. Тому важливо хоч іноді відволікатися із потоку жахливих новин на щось більш приємне. Один із найкращих способів отримати позитивні емоції – це сходити у театр. Днями жителі нашої громади мали змогу відвідати театральну виставу видатного режисера Дмитра Рачковського. На глядачів чекала нова прем'єра від сучасного театру – комедія для дорослих «Основний інстинкт або дружина на годину».
Про що перша книжечка?
А перша моя книжечка про одну дівчинку, яка вбила своїх батьків і виставила це так, як нещасний випадок. Їй просто було цікаво подивитися, покарають її чи ні.
Зазвичай люди сприймають гумор як спосіб відвернутися від подій, які нас оточують. Але головний актор театральної вистави «Основний інстинкт або дружина на годину» Руслан Данильченко зізнається, що грати комедійні вистави у наш час дуже складно, адже навіть на сцені відчувається тиск війни.
Бути весь час під цим тиском от, цієї війни, звичайно, дуже тяжко. І грати на сцені дуже тяжко, особливо грати комедії, розуміючи, що відбувається в країні. Але, ну як вам сказати, з іншого боку, театр має жити.
З початку повномасштабного вторгнення сучасний театр не працював, але згодом він відновив свою діяльність і зараз гастролює по всій Україні та навіть приїздив до прифронтових міст. Театрали впевнені, що роблять це все не дарма, адже найперше їх завдання – це дарувати людям щастя та позитивні емоції.
Ми працювали з початку війни, ми довго не працювали, а потім, коли ворог відійшов від Києва, ворог відійшов від Херсона, і ми почали працювати, ми приїжджали до міст, і, ну, ви знаєте, це було щось неймовірне. Люди дивилися на це, ну, після цього шоку, що був цієї війни, оцих бойових дій, і, ну, десь вони в підвалах сиділи, люди десь в яких містах, десь ще щось. І коли ми приїжджали, я бачив ці очі, і, знаєте, і тоді дивишся на це і розумієш, що ти не, як, не дарма живеш на цьому світі.
Неймовірні пристрасті, карколомний сюжет, неперевершена гра акторів – це все про театральну виставу «Основний інстинкт або дружина на годину». Для глядачів була підготовлена легка комедія про двох аферистів, які одного разу зустрілися, щоб дізнатися, хто кого переграє. Але в кінці вони обидва дізнаються, що вони рідня. Головний актор Руслан Данильченко рекомендує не шукати у цій виставі якогось глибокого філософського сенсу, адже ця комедія розрахована на те, щоб дати глядачам хоч краплю позитивних емоцій.
Ну, вона весела, вона легка, вона не, не, не покопатись у ній там не потрібно глибоко. Зустрілись два аферисти, хто кого переграє. А в результаті виявилося, що вони ще і рідня.
От ось все.
Сучасний театр запрошує кожного жителя Подільської громади на театральні вистави, тому що лише театр зможе духовно вас збагатити та наповнити вас позитивними емоціями, котрі так необхідні у наш час. Тому не втрачайте можливості відвідувати театральні вистави, тим паче актори сучасного театру часто приїжджають у наше місто з новими неймовірними виставами та кожного разу з нетерпінням чекають на зустріч з глядачами. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.